Так, все у нас вариться на ухти. Нині хата на тата. Мама поїхала по справах в місто. Ось, і мені випав шанс трохи побувати на кухні. От, і заодне вам відзняти борщики я варю. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. О, камера зразу запотіла. Вибачаюся, зараз повтираю. О, тепер краще. Сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, ми готуємо борщ. Борщ — одна з перших страв української кухні. Варіантів безліч. Ось приготування борщу. А сьогодні я вам покажу приготування борщу з білими грибами і з одним дуже крутим інгредієнтом. Це рецепт власний, придуманий мною. Ось. Не знаю, може, хтось теж таке готує. Ну, принаймні, я на просторах інтернету я такого не бачив. Готуємо такий борщ дуже давно. Спершу, з чого ми починаємо, протушуємо червоний бурак. Ось тако на легонькому вогні. Тут ми потерли два таких середніх червоних бурака. Протушуємо їх на воді з олією. Ось. Поки що не даю нічого. А, плюс я тут покришив декілька зубків часнику. От. Небагато, 3 чи 4 зубка. От. Так, газ я скрутив. Хай собі протушується. Тушити треба, ну, так як завжди на звичайний борщ, аби бурак гарно протушився. Ну, це я не буду нікого вчити, всі в курсі, особливо жінки, як це робити. А чоловіки, які не знають, можуть попитати своїх дружин, вони вам підкажуть, як правильно протушити червоний бурак для борщу. Тут у нас ще вариться гречка, але гречка не до борщу, це син любить гречку. Саму без нічого, посолену. І добре, що любить. Під цією кришкою у нас вариться бульйон, картопля, цибуля. Тут основне, що цибулю кинути, зараз покажу. Хай візьму ложку. Цибулю треба кинути ось тако цілою. Цілою повністю, не кришити і нічого. Кидаєте цілу цибулю, ось, щоб вона добре уварувалася. Зразу з картоплею і з м'ясою. М'ясо не буду томити. М'ясо це, друзі, з кролика. М'ясо кролика молодого. 2,5 місяця йому було. Ось. Буквально забитий він декілька днів назад, бо Я вам показував у відео, як кролика на очах появилося таке почервоніння. Багато глядачів написало, що це інфекційна хвороба. Може і так, я не знаю. Але я його зразу прибрав, бо я завжди всі кролики зразу, як щось бачу, що вони не так, зразу прибираю. От. І вже в нас минуло скільки? 6 днів, по-моєму, чи 5. Відтоді, як я його прибрав, з остальними кроликами, навіть з тими, що сиділи біля нього, все нормально. Всі, всі здорові, нічого в них немає, ніяких подразнень. Зараз відійду на хвилинку за білими грибами, бо час їх кидати, і зразу вам покажу. Я вже трохи відхилився від теми, бо знімав борщ, а тут вже пішов вам за крилі показувати, але вже нагадав, вже показую. Ось, подивіться, бачите, та сама клітка, тут їх було троє. Можете бачити, повністю здорові кролики, нічого на них немає. От. Того, я так думаю, мабуть, шарнув комар за того, що двері, от відкрита сітка, мав куди залетіти і міг принести нам хворобу. Але я його зразу вчасно прибрав, бо з вечора нічого не було, а на зранку встаю, а він вже. Це вам рекомендація, хто починає тримати кролі, до них треба дивитися постійно. По декілька разів на день краще подивитися, хоча вони мають їсти, все, пити мають, але подивитися треба уважно, подивитися вуха, очі, лапи, шерсть, чи все з ними нормально. Бо за ними потрібно слідкувати. Дуже слідкувати. Вони дуже гливкі тварини. Ось. Щось трошки не те. З'їли чи ще щось, і вже починається. Чи якась муха вкусила, чи комар. От. Ну, я ніколи їх не запускаю. Вже ще раз повторюю, бачу, що кролик щось трошки хворий, зразу прибираю. Ну, хіба що якщо є якийсь вушний кліщ, це таке вже прокапав, воно зразу проходить. Це не страшне. Ну, а якщо починаються якісь такі хвороби, якийсь понос такий непонятний, лише трішки, чи якісь там напливи на очах, або такі набряки, які були в минулому відео, що я показував, зразу геть. Геть прибираю і навіть не думаю. Бо потім можна позбавитися дуже багато кроликів. Кролики ми не щепимо. О, зразу ще собі нагадав, бо дуже багато глядачів питає. Ми їх не щепимо. Я вже тримаю це 22, 23, 24, 25, четвертий рік поспіль. Мається на увазі ось цих дві породи. Ну, я їх так переважно зводжу одне з другим. Самець в мене термон, самка в мене, не знаю, полтавське срібло є і там ще три самки, німецький строкач. Але я путаю їх між одним, не роблю суто лінію. Так що це суто йдуть на м'ясо кролики. От. Жодного разу за цих 4 роки я не щепив кролі. Втрати в мене були мінімальні, хіба такі маленькі, що за сосками кролиця потягне, затолоче.
Або немає чим годувати, вона сама їх відбраковує. Переважно так буває. Ну, з більшого, ось таке вже таких більших, щось бачу, що трошки воно щось починає слабнути. Я зразу їх забиваю, але це вже не пропало, бо ми його використали все одно в м'ясо. Ну, в общем, якось так. Ну, ще що кого цікавить, звичайно, пишіть під відео, що зможу. Своїм досвідом, звичайно, поділюся, бо вже трошки назбиралося. Бо найкращий досвід — це той, який ти назбираєш сам біля них. Бо можна подивитися багато чого в інтернеті, бо багато людей чого підказують цікавого, але все одно до того треба ще доходити самому. Бо декілька років назад, це було, не знаю, з 2011 чи 12 по 15, я тримав теж 3 роки, але тримав великі крилі, великани. Те саме, я їх тримав без щеплень, без нічого, вони в мене нормально росли. Але на останньому році за мене зайшла хвороба, покосила всіх, не лишилося жодного. Ну, буває таке. Але тут головне не опускати руки, бо зразу я був опустив, всі клітки порозбирав, навіть не хотів до них більше вертатися. Але потім прийшов час, думаю, ні, треба попробувати ще раз. І не від одного кроликовода я чув, головне не опускати руки, головне захотіти. Буває таке, трафунки, що робити. Ще й такий час. Пропали, то пропали. Треба клітки робити нові і запускати все по-новому. Отак. А ви пишіть під відео, кого як. А ми вертаємося назад до борщу. Для того, щоб приготувати дуже смачний борщ з білими грибами, нам потрібні і білі гриби супер якості. А це гриби мають бути не свіжі, бо свіжими грибами борщ має свій смак, з сухими грибами інший і з приправою ще інший. А ми використаємо сьогодні гриби тільки так трішки підв'ялені. Буквально вчора вечором я їх покришив. Вони трішки-трішки так обсохли скоринку, а всередині вони такі м'яконькі. І іменно ось такий гриб люблю використовувати, бо він дає дуже класний насичений аромат борщу. Ось. Ну, рекомендую. Вони дуже гарно пахнуть, вони не висохли, вони такі в'ялі. Рекомендую, попробуйте по моєму рецепту, не пожалієте. Вони смачні, вони такі солодкуваті. Краса, не треба тоді в борщ навіть цукру давати. Гриби такі добрі, що зараз не донесу до хати, з'їм тако. Просто тануть в роті. Вони ж такі трішки прив'яли, як таранька. Краса. Ну, далі покажу, пішли далі. Так, все у нас вариться на ухти. Нині хата на тата. Мама поїхала по справах в місто. Ось, і мені випав шанс трохи побувати на кухні. От, і заодне вам відзняти борщики я варю.
З кролика і з білими грибочками. Так, бульйон я скрутив, бо задуже, задуже сильно кипів. Не можна, аби він сильно кипів, має кипіти легосенько. Полегонько на малому вогні. От. Щоб гарно уварився. Ось так. Бурак наш дотушується. Тепер ось ці наші грибочки прямо з двору, ті, що я вам показав. Він так наполовину трошки обсохли, вчора вечором спеціально їх закришив. Не жалію. Ось тако закидаю. Добре, дві жмені. Тут ще де лисичка попала, велика з сином знайшли. Теж її засушив, хай йде. Ось така. Хай йде, ось така краса вже у нас, бачите. Ось. Значить, він тільки кинув, зразу такий аромат по кухні пішов. Приємний, грибний, насичений, ще й плюс відвар від бульйону. Ну і, мабуть, всі остальні теж засипемо. Засипемо, не будемо лишати. Так казав, як є приказка, маслом кашу не спортиш, правда? Ну, та й докидаємо решту теж туди. Помішали. І накриваємо, хай кипить. Допоки все не звариться. М'ясо, картопля. І тоді заправляємо нашою заправкою. Ось тут. Тоді заправляємо нашою заправкою, тушеним бураком, спеції, сіль, перець, ну і всі остальні, хто які любить. Ну, а тепер дивіться. Пройшло трохи часу, хвилин 20. Картопля у нас вже зварилася, грибочки теж гарно проварилися. Подивіться, яка ця маса гарно виходить. Кролик у нас вже теж добігає. Бачите, яка ням-нямка вимальовується. Густий, насичений. Якщо поставити, ложка має стояти. Ось, прошу. Бачите, як стоїть смірно, як солдат. Це означає, що все добре. От. Бульйон уваристий. Все як має бути. Гарно. Ну, нам тут ще лишилося декілька хвилин потрібно протримати, аби м'ясо доварилося, бо воно ще, бачу, тримається. Кістки тримають до тих пір, поки воно само не почне відставати від кісток. Тоді воно гарно пропарене і діти смачніше тоді їдять. Ось. Ну що, лишаємо поки що, хай добулькає. Бачите самі вже, яка краса у нас вимальовується. Далі все покажу. Ще декілька ложок дечого додати, і буде супер ням-ням. А тут головне все зробити по цьому рецепту, який я в кінці вам повністю напишу, закріплю, розкажу, що послідовно як давати. Борщ наш вариться, гречка вже готова.
Син любить її ось таку просту гречку, посолену, з приправами і трішки домашньої сметани. Сметана домашня своя. Ось. Нам дідо її дає. Тримає корову, най дасть Бог йому здоров'я ще тримати не один рік. Він у нас молодець, не здається. Хоч корова тепер самі знаєте, що це таке. Важка праця, прибуток такий собі, але не здається. Веде свою справу, годує нас молоком і сметаною, і ще й купа людей, сусідів, от, знайомих. Що молодець, то молодець. Так, кличу сина, хай йде брати собі їсти. Бо борщ він нас не любить. Ну, взагалі ніякий не їсть. Борщ нас любить от Наталя, молодша донька Майя, та й баба, дружина, я, їмо всі. А він не любить борщ. От, любить суп з горохом, з фрикадельками, ось таке, щось там йому так, а так ні. Ну і, звичайно, спеції. В самому кінці соль, не на початку. Можна на початку, хто як хоче. Ну, я люблю все в кінці, коли я вже бачу, скільки в мене вийшло. Вийшло в мене цього разу повна така велика каструля. У нас велика сім'я, тому варимо багато. Сіль кидаю до смаку. Спеції можна давати ще різні, можна дати перцю меленого, буде ще класно. Але я не даю, бо діти не люблять. Не люблять з перцем, не люблять дуже гостре. Ось. Ще можна сюди дати по бажанню помідору одну-дві. Теж може бути непогано. От. Гриб можна використовувати будь-який, який у вас є. Є сухий, буде сухий. Є мелений порошок, буде мелений порошок. Ну, просто буде мати свій трошки інший смак. Ось. Можна давати і просто з лісу свіжий. Теж буде дуже добрий. От. Ну, саме більше мені сподобався ось такий, як я вам показав. Трішки такий підв'ялений. Не сирий і не сухий. Він буквально вчора був закришений. Зранку я його кинув на приготування борщу. От. І саме головне, глядачі, як тільки у вас появляється свіже домашнє м'ясо кролика, обов'язково, обов'язково попробуйте ось цей рецепт, що я вам сьогодні показую. Борщ смачний як із свининою, з курятиною, з любим іншим м'ясом, ну але з кроликом різницю ви відчуєте колосально. Так що беріть рецепт на замітку, тільки появляється кролик і білий гриб. Ну, якщо немає білого гриба, може бути і без нього, але попробуйте його зварити з кролячим м'ясом. Ви не пожалкуєте.
Ну а ви, звичайно, під відео діліться своїми рецептами приготування борщу, які готуються у вашій сім'ї, так сказати, передаються з покоління в покоління. От. Такий борщ варили батьки. Ось, в дитинстві мені запам'ятався смак його на кролячому м'ясі з грибами. Делікатес. І тепер вару його своїм дітям. Вони теж його обожнюють. Тому я завжди тримаю, принаймні стараюся тримати кролика. Бо для того, щоб діти мали своє гарне, дієтичне, по-перше, свіже, натуральне м'ясо. Тут я знаю, чим я годував, що я давав. Це є своє. Ось. І в цій каструлі все є своє, бурак свій, картопля своя. Ось, глядачі, настав момент, якого я чекав. М'ясо собі спокійно відділяється від кістки. Це означає все. Можемо борщ виключати. М'ясо готове. Ось, бачите, воно само відпадає. Борщ наш повністю готовий. Зараз що лишилося? Накриваємо кришкою і даємо йому хвилин 15-20, а то й добре півгодини, щоб він собі гарно настоявся. Це обов'язково, бо якщо зразу його вживати, того насиченого смаку, який дасть кролик і білий гриб, і овочі, і все остальне, просто в бульйоні не відчується. Треба обов'язково дати хвилин добрих 20, а краще півгодини, щоб він собі гарно настоявся. Тоді можна сміло його смакувати. Він смачний ось такий, зварений просто на плиті, але якщо його ось це все повторити в печі, глиняному горщику, то взагалі краса, за вуха не відтягнеш. Смакота ще та. Ось такий у нас був сьогодні рецепт борщу. Кому, звичайно, сподобався. Ставимо вподобайку, пишемо коментар. І останнє що? Кидаємо ложку домашньої сметани. Ретельно перемішуємо. І всім смачного. Запах стоїть на кухні, просто не передати словами. Ще, як обіцяв, на кінець скажу вам рецепт повністю. З овочевих ми використали картопля, бурак, цибуля. Обов'язково кролик в наявності, бо вся фішка цього борщу — молодий, гарний, смачний кролик. От. Плюс сушені або свіжі білі гриби, які у вас є. Може бути приправа грибна. От. А може бути і без гриба. Ми використовували білий гриб, такий наполовину сирий, такий в'ялений. Чуть-чуть він так підсох. Краса. І тут зразу відчувається його аромат.
Спеції давали тільки сіль, не давали ні перцю, нічого іншого. Я рахую, що тут це все зайве. Можна давати і паприку, можна давати і цукор, хто любить. Ну, цукор тут не потрібен, бо борщ вийшов все одно трошки з таким солодкуватим, завдяки тому, що гриб був трішки так підв'ялений білий. І він такий солодкуватий. І за того, що ми кинули три жмені, борщ вийшов сам по собі солодкуватий, ніби дав цукру трошки. От. Ну, ніби і все. А по бажанню, хто як може собі додати ще щось. Можна дати і квасолю, ну багато чого. Тут все, ти казав, витвір фантазії та уяви. Ну, борщ така страва, як його не подавай, тут головне голодного. Він завжди буде смачний. А вам, друзі, дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Їмо, обідаємо, на годиннику друга година. Зараз дружина приїздить з міста. Йдемо в ліс шукати білі гриби. Я глянемо, що там помінялося. Гайда.